Реабілітується, малюючи війну.
Як сказали мені лікарі, в тебе в голові дирка, і мозок має знайти шляхи обходу цієї зони, створити нові нейронні зв'язки, щоб відновити свої функції. Коли ти працюєш образами, коли ти малюєш, життя стає зовсім інакшим.
Анатолій Мицкан на позивний НАТО з Івано-Франківська. Майже півтора року боронив Україну на Запорізькому напрямку. До Великої війни працював викладачем англійської мови та тренером із бразильського джиу-джитсу.
Грубо кажучи, це вміння зробити людям боляче і змусити їх здатися.
Питання, чи мобілізуватися, навіть не стояло. 24 лютого чоловік добровільно став на захист своєї землі, адже воювати був готовий іще 2014 року.
Коли почалася війна в 2014 році, я довго не думаючи відразу пішов до військкомату. Мене там прийняли, але сказали чекати дзвінка, оскільки я в армії не служив, кафедри військової не мав, і потреби в таких людях, як я, на той момент сказали мені, що немає.
Анатолій приєднався до лав 78-го батальйону 102-ї окремої бригади тероборони Івано-Франківщини. Місяць навчання і захисників відправили на передову.
Основною нашою зброєю, за іронією долі, стала зброя батька Нестора Махна. Ну, Гуляйпілля, Нестор Махно, як інакше. Тачанка і кулемет Максим, пам'ятаєте, от, <laughs> як от махновців було? У нас був пікап і кулемет Браунінг. Ефект той же самий. Ми чітко розуміли, що в нас є обмежені можливості і треба ними користатися. Ми гарно складали мапи, ходили в розвідку, визначали азимути, розуміли, куди ми маємо заїхати, чекали туману, сідали на наші брички, залітали ворогам в тил.
На один постріл з боку українських захисників прилітало 100 пострілів з боку росіян.
Всі цілі?
Найстрашніше було, коли летіли заборонені фосфорні бомби, каже Анатолій.
Коли над тобою зверху гепають феєрверки, це дуже красиво, воно так гарно падає вниз на тебе, все горить, і ти розумієш, що ти вже нічого не можеш зробити. Варіантів в тебе є два. Або надіятися на те, що ти не згориш, або вибігати в поле вперед і надіятися на те, що ворог тебе не вб'є.
На фронті боєць отримав численні контузії, після чого пережив інсульт.
Весна 23-го року почала даватися ознаки досить сильно. Пішли госпіталі, спочатку сильно тиск піднявся, дуже навіть сильно, довелося то все гасити. І коли після госпіталів в Запоріжжі військовий терапевт каже, на тобі таблеточки, вертайся на позиції, я вертаюся на позиції, а мудрий командир дивиться на мене і каже, так, вже негайно писати рапорт на відпустку. Рапорт, відпустка.
І якраз під час відпустки ловить інсульт.
Тепер замість автомата Анатолій тримає пензель. Мицкан і раніше малював, однак тоді це були пейзажі. Нині на його полотнах війна.
Малюю себе, я всередині там от такий. Аудиторія каже, що полотна важкі. Найбільш такий відгук, який засів глибоко в серці, це коли людина каже, я дуже довго плакала, дивлячись на вашу картину. Образи достатньо сюрреалістичні. Це образи насамперед солдатів, яких немає.
Зараз в Анатолія триває персональна виставка у Львівській галереї «Фацет». Там 28 червня захисник проведе аукціон. За виручені кошти закуплять дрони для бригади, в якій воював художник і яка продовжує тримати запорізький напрямок.
Те, що я малюю, що ми тут бачимо? Багато алегорій, багато сюрреалізму і експресій. От рука тягнеться з, так би мовити, світу людей до якогось вищого світу, і там є рука, яка ловить цю руку і пропонує допомогу. І в одній руці багато рук.
Анатолій каже, повноцінно відновиться, коли перестане малювати війну. А поки його полотна – це крик сотні тисяч українських захисників і нагадування, що війна триває, і що кожен мусить робити свій внесок, аби наблизити перемогу.